Це череп викопного волохатого носорога. Ця тварина мешкала на нашій території, ну, десь в районі тридцяти тисяч років тому назад.
Наталя Дзюбенко напередодні повернулася з Німеччини, була у відрядженні. І тут, наче мішком по голові, дізналася, що у музеї пригрозили відімкнути світло. Фонди, які збирали десятками років, можуть безслідно зникнути в один день.
Це кістки викопних тварин. От справа від мене знаходяться зліва, у тих скриньках знаходяться викопна флора, тобто це відбитки рослин. Всі вони, як будь-який <laughs> органічний матеріал, біологічний матеріал, вимагають певного режиму збереження. Це певний температурний режим і певний вологісний режим.
Нині в приміщеннях, де зберігають музейні експонати, середня температура шістнадцять градусів. Працює опалення. Якщо не стане світла, не буде і тепла.
Такий скарб, як, скажімо, золотий запас Національного банку чи будь-якого банку, там грошовий запас. У нас запас скарбів природи, причому таких скарбів, яких відтворити не можна.
Головний фінансист музею розповідає, отримала вже друге попередження від обленерго. Місяць тому вдалося відтермінувати відімкнення. Борги утворились через казначейство, не переказують коштів.
Можемо на сьогодні виконати умови енергетиків. Кошти є на спецфонді, тобто можемо виконати всі їхні приписи. Десь вже більше місяця, півтора місяця, наприклад, такі дрібні оплати, але вони не пропускаються.
А це святая святих природничого музею, таксидермічна лабораторія. Тут вже з неживого матеріалу роблять опудала, один в один, наче живі. Увесь робочий матеріал зберігають за мінусової температури. Без світла це все потрапить на смітник.
У нас є групи лабораторії, які працюють в такий спосіб, що раз чи два на рік виїжджають, збирають велику кількість матеріалу, потім приїжджають і протягом року цей матеріал опрацьовують. Зберігається він в холодильниках, в морозильних камерах.
Музейники кажуть, якщо казначейство і далі блокуватиме їхні рахунки, відкриття після реконструкції, яке тривало сімнадцять років, знову доведеться перенести. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.